Самий величезний привіт, запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимося, які акції знижки в магазині АТБ з другого по восьме липня включно. Акції для власників карти АТБ. Дочекайтесь трішки і скоро вийде огляд для усіх покупців. Огляд магазину АТБ акцій. А, так, дякую за коментарі, дякую за вподобайки, величезне вам спасибі. В акції масло а, безлактозне торгової марки Кому, сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів за акційною ціною сімдесят три гривні. Зі знижкою будуть вареники «Своя лінія» з грибами. Пакування дев'ятсот грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Поки ми з вами тут, хочу вам показати, подивіться, яка вийшла новинка. День у день вареники з капустою чотириста грамів за ціною сорок вісім гривень. А ще дивіться, навіть є вареники з сиром. Також день у день, ну це власна марка АТБ. Зі знижкою від Веладіс ікра тріски. Пакування тут сто грамів за акційною ціною сорок вісім гривень. Сирочки глазуровані від торгової марки Ферма. Смаки в асортименті за акційною ціною одинадцять гривень. Молоко згущене, своя лінія, тут дев'ятсот грамів, вісім і п'ять жиру за акційною ціною сто дві гривні та сімдесят копійок. Вермішель швидкого приготування, також своя лінія за акційною ціною вісім гривень та вісімдесят копійок. Зі знижкою томатна паста день у день двадцять п'ять відсотків, а, сорт вищий триста грамів за акційною ціною тридцять одна гривня та тридцять копійок. Також можна придбати ось такі пірамідки томатної пасти день у день сімдесят грамів за ціною чотирнадцять гривень. Продасться. В акції буде насіння соняшника смажене, не солоне та солоне, сто п'ятдесят грамів пакування за акційною ціною двадцять гривень. Пакетований чорний чай, це Польща, мінутка, тут сто пакетів. Акційна ціна сорок п'ять гривень. В акції печиво від Рошен Ловіта сто тридцять грамів за акційною ціною двадцять п'ять гривень. Барбекю Маршмеллоу, а, своя лінія, пакування тут двісті п'ятдесят грамів, акційна ціна шістдесят дві гривні.
З'явились ось такі Харібо жувальні цукерки, це як новинка, показую вам. В магазині АТБ сто п'ятдесят грамів за ціною дев'яносто одна гривня. Можна придбати ось таке печиво на вагу Деліція Art and Mon. Ну, Артемон, мабуть, да? А, з арахісом. А, так, пакування за сто грамів тридцять гривень. Ще одна новинка в магазині АТБ. Дивіться, ось такі ананаси кільцями. шістдесят п'ять гривень, сушені ананаси сімдесят грамів. І є ще ось такий інжир, це також новинка сушений. Пакування сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень. Для малечі можна взяти ось такий наш сік двісті мілілітрів за ціною десять гривень. Хочу вам показати ще новинки. Торгова марка День у день. Ось такий мультивітамін Нектар літровий по сорок шість гривень. Є ще яблучно-виноградний в таку ж саму ціну. І є ще яблуко-гранат Нектар, також сорок шість шістдесят. А ось апельсиновий нектар трішки дорожче, сімдесят дві гривні. Ну, я вам показую зараз як новинки в магазині АТБ. За акційною ціною можна придбати ось такі серветки антибактеріальні день у день сто двадцять штук за ціною сорок три гривні. В акції жіноча гігієна Белла шістнадцять штук за ціною п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Підгузки для дорослих, а, так, десять штук і там, і там. Розмір L, а, за акційною ціною зараз сто шістдесят сім гривень. І, а, розмір М трішки менший, також десять штук за акційною ціною сто сорок чотири гривні. В акції порошок Грюнвальд вагою чотириста грамів двадцять сім гривень. Новинка, ось такі напої, а, є з вишнею та гранатом і є апельсин та персик по п'ятдесят гривень, а об'єм літр двісті. Я вже пробував ось цей, а, і цей, і цей пробував. Непогані, мені сподобалась хімія. А ви вже бачили, Моршинська зробив ось такий лимонада з соком яблука. А, так, натуральний сік, а, півтора літровий. Вона газована, Моршинська, я ж хочу почитати, чи вона газована. Тому що я брав у Сільпо таку саму, подібну, але була не газована. Ну і не бачу, здається, вона газована. Середньогазований п'ятдесят дві гривні. Золота вода.
Ще одна новинка в АТБ. Перлинна криниця, сильно газована, двадцять дві гривні та сорок копійок, лікувально-столова, хлоридна натрієва, двадцять два сорок. Ну, що я хочу сказати, я купував трішки інакшу, де вона, о, ось цю Рео мені рекомендували, коли мені було погано, вона мені допомогла. Ну, а ця трішки дешевша. Новинка лужанська, своя лінія, мінеральна природна лікувально-столова, півтора літрова, за ціною сорок гривень та тридцять копійок. Ще одна новинка, вода природно-мінеральна лікувально-столова, сильно газована. Тут літр двісті, і вона коштує зі знижкою шістдесят сім гривень.
Цю воду, це що ти мені там казав?
Дивіться, що придумав Боржомі. Ось такий лимонад, аджарський мандарин з натуральним соком по п'ятдесят три гривні за таку маленьку баночку. А є ще ось така а, груша. Також таку саму ціну.
А що ми для Васіка будемо брати?
Енергетичний напій, безалкогольний газований, з яблуком та лаймом, сорок дві гривні нуль п'ять. Ось я знайшов цю воду, яку я купував у Сільпо. А, дивіться, моршинська зі смаком полуниці плюс сік. Вона не газована, півтора літрова, а є ще точнісінько така сама, тільки вже зі смаком лимона, також не газована, плюс сік. Вони по тридцять чотири гривні. Ну, в АТБ бачу трішки дешевше, хоча також без акцій. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у повному а, огляді магазину АТБ акцій. До зустрічі!